У сусіда хата біла, у сусіда жінка мила, а у мене ні хатинки, нема щастя, нема жінки, а у мене ні хатинки, нема щастя, нема жінки.
Іноді дивують, які тільки е, порцелянові композиції не зустрічаються. Бувають прості речі, ну ніби нема на що й дивитися, а бувають дуже класні композиції. Ось як ця, наприклад, маса деталей, на які можна ну, дуже довго розглядати. Лот називається «У сусіда хата біла, у сусіда жінка мила», Щербина. Е, Думаю, не дешево продасться ця композиція, вже за неї доволі непогано пропонують ціну. Ще більше тринадцяти годин до закінчення, на лот уже є шістдесят дві ставки і ціна на зараз одинадцять тисяч п'ятсот одна гривня.
Снідання галушки, на закуску пиріжки. Сусідонька ж уродлива, гарна, мила, чорнобрива, ох, як гляне мені в очі, серце вискочити хоче, ох, як гляне мені в очі, серце вискочити хоче.